Поруч з нами тренер команди «Хіт Київ» Владислав Лисенко. Сьогодні його підопічні здобули перемогу у чемпіонаті України з футзалу VBET Екстраліги над командою in.IT Львів. Тож ваші перші враження від такої перемоги, від такого переконливого результату?
Ну, по-перше, дякую хлопцям, що перший тайм трохи млявий був, такий, поговорили в роздягальні, а другий тайм більш зарядженими вийшли, і тому нам потрібно готуватися на наступний поєдинок. Знаємо, що матч для in.IT вже нічого не вирішував, але тим не менш ми свої завдання повинні були виконувати, і другий тайм це наглядно показав.
Команда «Хіт» уже достроково потрапила до плей-офф. Як знаходити мотивацію на кожен наступний поєдинок, на кожне наступне протистояння?
Ну, це підготовка до плей-офф, тому ми повинні йти по драбині, там, тому ми на місці не стоїмо, потрібно рости, і кожен матч повинен бути краще за попередній.
На тижні зіграли із Ураганом у Кубку, здобули перемогу. Наскільки важко проводити два поєдинки на тиждень? Чи є якась трішки фізична втома, можливо, у виконавців?
Ну, так воно і повинно бути, тому що там от останні 2 місяці, які будуть в чемпіонаті, кубок, будуть дуже багато ігор, і це нормальний процес. Ми будемо в плей-офф, там перший раунд, він там до двох перемог, а наступні, дай Бог, що ми пройдемо, наступний раунд, то там полуфінали, фінали вже будуть до трьох перемог. І там ми вже повинні на тижні там два матчі поспіль. Тому це якась і в тому числі і підготовка до плей-офф.
Команда in.IT у рамках першого матчу, коли з вами зустрічалися у Києві, все-таки більшу конкуренцію нав'язала, аніж сьогодні. На вашу думку, із чим це пов'язано взагалі?
Ну, ці матчі були дуже схожі, але там in.IT використав деякі моменти, які зробили їх гравці такі більш досвідчені, які вміють і пас віддати. Ну, тобто там дуже схожий матч був, але вони там забили в п'ятьох проти нас чотирьох, а сьогодні ні. Ну, ми ще і розібрали їх. Ну, багато моментів сьогодні біля наших воріт не було.